Добрий день, шановні п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української мови. Це не звичайний урок, а урок розвитку мовлення. Сьогодні ми зануримося у чарівний світ науки, ознайомимося з особливостями опису предмета та зможемо потрапити у дивовижний та захоплюючий світ пригод, що створила наша українська письменниця Зірка Мезентюк. Саме читаючи уривок з її твору «Таємниця козацької шаблі», зможемо реалізувати поставлену мету та переказати ту частину тексту, де є опис предмета. Що ж за предмет описано? Про це ми дізнаємося трошки пізніше. А зараз розгортаємо зошити та записуємо тему уроку. Особливості будови опису предмета, усний вибірковий переказ художнього тексту, що містить опис предмета. Що ж таке текст? Текст – це група речень, об'єднаних спільним змістом, головною думкою та граматичними засобами. Пам'ятаємо, що тексти є різних стилів мовлення: художні, наукові, публіцистичні, офіційно-ділові, розмовні, конфесійні. Сьогодні ж попрацюємо з художнім. Але художній текст у нас з елементами опису. Отже, існують ще й типи мовлення. Пригадаймо їх. Опис. Тексти-описи відповідають на питання, який предмет або яка особа. Розповідь. Тексти таких типів відповідатимуть на питання, що робить особа або предмет. Роздум. Тексти роздуми відповідатимуть на питання, чому предмет або особа такий або така. Опис має таку будову. Вступ. У вступі подано інформацію про предмет, який будуть описувати. Основна частина. В ній описано колір, форму, розмір, матеріал предмета, запах тощо, тобто всі основні ознаки. Кінцівка. В ній висловлюємо враження від предмета, оцінюємо його.
Що ж таке опис предмета? Опис предмета – це його словесне зображення. Описати предмет означає назвати ознаки всього предмета, а також його частини. Опис предмета передає такі його ознаки, як розмір, форма, колір, запах, гучність тощо. Тут зображено три авто. Одне з них має продовгувату форму, воно світло-сірого кольору, з міцними колесами, великими фарами та зручним салоном. Тобто за даним описом ми вже можемо визначити, яке з трьох авто привернуло мою увагу. Що ж таке вибірковий переказ тексту? Вибірковий переказ тексту передбачає переказування лише частин тексту. Зверніть увагу, не всього тексту, а лише його частин. Полегшує переказування тексту заздалегідь складений план. Кожний пункт плану – це мікротема. Пункти плану мікротеми можна сформулювати своїми словами або за допомогою цитат. Цитатний план. Простий план передбачає кілька пунктів, а складний – кілька пунктів із підпунктами. Працюючи на уроці з текстом, ми будемо з вами складати простий план. Отже, уважно слухаємо текст. Таємниця козацької шаблі. Спочатку давайте познайомимося з Машкою. Вона не вельми гарна, хоча вважає себе красунею. У неї великі, ясні кришталеві очі, ото через них і зроджуються Машчині претензії на красу. Вночі вони пронизують темряву, наче ніж розм'якле масло. Але більше їй нічим похвалитися. Машка давно вже не першої молодості, щоб не сказати підстаркувата. Їй не завадило б підфарбуватися. Рясні прищі також не додають їй принадності. Ззаду в неї наліплена трохи облізла наклейка з собакою, тому що першим Машчиним власником був якийсь професор, великий любитель псів. Ви, певно, здогадалися, Машка – звичайний автомобіль-легковичок. Хоча ні, не такий уже й звичайний. Часом з Машкою траплялися дивні речі, але цього ще ніхто не знав. Мій друже, тобі підсунули непотріб, глянь, яке тут усе бруднюче, сказала мама татові й докірливо похитала головою. Вона принесла ганчірку і відро з водою і заходилася шкребти, драїти, витирати автомобіль ззовні і всередині, а Наталочка з татом їй допомагали.
Авто позмовницьки підморгнуло правою фарою. Певно, то тільки здалося, і все ж воно явно повеселіло. Його очі фари, протерті чистою ганчіркою, засяяли, пускаючи сонячних зайчиків. Воно ще й червоного кольору, скрушно говорила мама, стоячи перед вимитою машиною. Помідор, а не авто.
Дівчата, що ви? Це чудовий колір, заступився тато за свою обраницю. Червоні машини здалеку видно, тому вони безпечні на трасі. До того ж цей відтінок називається романтично і інтригуюче. Корида. Не знаю, що спільного в кориди з помідорами, мама невдоволено знизила плечима. Крім того, в цьому авто нема кондиціонера і несправне радіо. Дівчата, ви не розумієтеся, загарячкував тато. Головне в автомобілі – ходова частина, а в цієї машини прекрасна ходова. Він бадьоро вдарив ногою по колесу, і блискучий, тільки трохи поіржавілий ковпак відпав і покотився геть. «Хороша мені ходова», – засміялася мама. Клепки розсипаються. Це всього-навсього ковпак, – боронився тато. Ось давайте проїдемося, тоді побачите. Він приладнав на місці ржавий ковпак і хотів було сісти за кермо, але мама його випередила. Натиснула на педаль зчеплення, тоді на газ, але авто чомусь засмикалося, а двигун заглух. «Ну, Машко, не брикайся», – мовила мама і знову завела двигун. «Ха-ха, Машка», – засміялася Наталочка. «Так її і назвімо». Звідтоді в машини з'явилося ім'я. Зверніть увагу, що в тексті є частини, виділені жирним шрифтом. Це саме ті частини, в яких описано предмет – автомобіль. Текст художній, тож і опис художній. Тому великі кришталеві очі на початку твору – це фари. Машка не першої молодості, підстаркувата, отже стара машина, якій багато років. Прищі – це іржа, саме тому її не завадило б підфарбувати.
А зараз пояснимо значення декількох нових для вас слів. Вельми. Синонімом до слова вельми є слово дуже, тобто вельми красива, дуже красива.
Претензії. Претензії – це прагнення відзначитися, поділитися чимось серед інших, домогтися визнання за собою певних властивостей, особливостей, часто відсутніх насправді. У тексті було сказано: зроджуються Машчині претензії на красу. Тобто авто нібито хотіло, щоб його визнали дуже красивим. Засмикалося. Почала робити метушливі, безладні рухи. Авто засмикалося. Позмовницьки. Авто позмовницьки моргнуло. Тобто таємничо. А зараз ми з вами складемо простий план до тих частин тексту, де описаний предмет – автомобіль. Тож розгорнімо зошит і запишімо назву тексту «Таємниця козацької шаблі». А далі запишемо кожен пункт плану. На початку твору ми знайомимося з авто Машкою, що має претензії на красу. Тож перший пункт плану пропоную назвати «Придбана красуня». Слово «красуня» написано в лапках, бо авто не вельми красиве, проте уявляє себе таким. Завдяки наклейці ми можемо дізнатися, хто був попереднім господарем машини. Тож наступний пункт плану – цікава наклейка. У вимитої машини очі фари сяють. Сяючі очі фари. Далі дізнаємося про колір машини, чого не вистачає авто, що є головним в автомобілі. Звернімо увагу на таку деталь, як поіржавілий ковпак, бо це допоможе нам визначити, що машина не є новою, а є підстаркуватою, як сказано в тексті. Наступний пункт плану так її й назвімо. Він записаний в лапках, бо це речення взято з тексту і є цитатою. А цитати завжди треба писати в лапках. Цей пункт плану розкриває нам таємницю походження імені машини.
Нашу роботу завершено. Отже, вдома ви маєте підготувати усний вибірковий переказ за складеним нами планом та створити ілюстрацію до переказу, що стане вашою підказкою. Бажаю вам гарного дня. До побачення!